Ви не самі. Ми знаємо, що зараз важко, що біль і тривога для українців стали частиною щоденного життя. Але є місце, де вас почують і підтримають. Проект «Razom з тобою» благодійного фонду «Разом для України» – це психологічна підтримка там, де вона потрібна найбільше. Наша мета – це допомогти кожному українцю, який постраждав від війни, віднайти рівновагу. Ми маємо мережу центрів по всій Україні з офісами у Львові, у Хмельницькому, в Бучі, Івано-Франківську, Дніпрі. А ще ми консультуємо онлайн. У «Razom з тобою» працюють понад сорок фахівців, які проводять індивідуальні консультації, групи росту – це безпечний простір, де клієнти обмінюються пережитим та знаходять підтримку, просвітницькі тренінги, де ми навчаємо основам першої психологічної допомоги, онлайн-вебінари, вони спрямовані на зміцнення психоемоційного здоров'я та підтримку особистої ефективності. Ми вже провели більш ніж двадцять тисяч індивідуальних консультацій та тисячі годин групової терапії. І найголовніше, дев'яносто відсотків з наших клієнтів відчули покращення. Пам'ятайте, ваше ментальне здоров'я так само важливо, як і фізичне. Не відкладайте турботу про себе.